Вітаю, друзі! Ще один лайфхак. Коли ви у ботанічному саду і побачили альпінарій якось цей, і там на ньому будуть обов'язково доріжки, на них можна і треба заходити, тому що з висоти відкривається найкрасивіший вид не тільки на сам альпінарій, але й на ботанічний сад. І поруч з альпінарієм майже завжди є водойма, тому що через альпінарій майже завжди влаштовують струмок. Ось так. Ви побачите і рослини ближче, і роздивитеся, тому що кожний ярус це може бути абсолютно різна, представляти різну частину планети. Так що з найвищої точки альпінарію, до речі, альпінарій завжди, майже завжди в ботанічному саду це найвища точка ботанічного саду. Тому заходьте і дивіться, акуратно, звичайно, і відчувайте себе як у горах. Ось так. Такий лайфхак.